Прокурорам не дає спокою вільний Сергій Одарич. Вони оскаржуватимуть учорашнє рішення Придніпровського райсуду. Той, нагадаю, залишив відстороненого міського голову на свободі, хоч обласна прокуратура просила взяти його під домашній арешт. Там упевнені, інакше Сергій Одарич усіляко перешкоджатиме слідству. Із подробицями прокурорського наступу Вікторія Курченко.
Спершу вибили із крісла мера, тепер ледь не вислали за межі Черкас. Обласна прокуратура воліє бачити Сергія Одарича в'язнем власної домівки. Аби від слідчих не переховувався та на свідків не тиснув, пояснюють тут. Чи є вже такі факти, не уточнюють.
Вказаній особі інкримінується зловживання службовим становищем, грубе порушення законодавства про працю та невиконання рішення судів. На даний час досудовим розслідуванням встановлено, що міському бюджету завдано збитку понад шістсот тисяч гривень.
Назловживав Сергій Одарич, на думку прокурорів, головно ще у дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому роках. Тоді примусово своїх посад позбулися кілька працівників мерії. Серед них і двоє заступників міського голови. Володимира Невесенка попросили звідти за хаос у пасажирських перевезеннях, іншого Володимира Шабанова за приховування важливої інформації від першої особи міста. Дехто зі звільненням не примирився, пішов до суду. Роки тяганини і зрештою Феміда зобов'язала поновити екс-чиновників на посадах. Та міська рада, яка у свій час звільнила заступників, поновлювати їх не схотіла. А посади решти на той час після реорганізації узагалі вже не існувало.
Претензії виставлені міському голові, і взагалі немає питань і претензій до міської ради. Це свідчить про відверто замовний характер цієї справи. Більше того, я вважаю, що мета цієї справи не стільки, так би мовити, дійти до завершення розслідування і до, дійти до рішення суду, скільки просто спроба залякати мене, залякати членів моєї команди і виключити мене із громадського і політичного життя.
Досі прокуратура вже тричі бралася за цю справу, пригадує опорівець Микола Макуха. Однак підстав для кримінального переслідування тодішнього міського голови не знаходила.
Якщо прокуратура попередні рази перевіряла, навіщо це перевіряється скільки разів? І чи тоді вона погано працювала, чи зараз? І оскільки така увага з боку правоохоронних органів, то, можливо, навіть це можна розглядати як тиск.
У прокуратурі стверджують, жодні владні вказівки не виконують. Водночас тут не змогли конкретно пояснити, чому знову перелопачують справу аж шестирічної давнини.
Я не можу це прокоментувати.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.